Бля, ну дудок, звісно, на Карпатах менше, бо ми їх просто не чуємо. Бо... Ярослав, як там ви дивилися Верес, це катастрофа, ні, програти Полтаві. Верес, звісно, стартує десь так само, як... О, момент! І... Ай-яй. Хто це? Що це за катастрофічний був тільки що гравець? Це катастрофа. Це катастрофа тільки що момент Динамо теж. І... Вони як не забити, ви бачили, да? Це... <laughs> Але я вам скажу, е, цей... Динамо Волошин, походу Волошин, да? Напевно, Волошин.
Гереро спочатку не забив саме саме.
А той другий, напевно, Волошин, ні?
А, пусті ворота добавив, ну там вже таке, ну.
Катастрофа, бачили в цьому ефірі, да, відразу. Це чудо Полтави. А, Рупіка, ви казали, що ви за Полтаву, що Полтава чемпіон. А Вацко казав, що Полтава чемпіоном буде?
Та.
Все до того йде, друзі.
<laughs>
Вацко казав, Рупік казав.